Захисник. У всі часи це слово уособлювало в собі мужність, відвагу, самопожертву, благородство. Захисник завжди був для нас якимось особливим тим, хто у лиху годину брав у руки зброю і ставав на захист. Дякую тобі. Цей проект спрямований захистити наших воїнів, захистити своєю вдячністю, теплом наших душ, їх життям, віддати шану загиблим і підтримати живих. Дякую тобі. Це оберіг для кожного захисника і захисниці, для всіх і для кожного, з любов'ю і вірою у серці. Вдячність з вуст дитини і дорослої людини – це меседж, що ми всі одна єдина родина, світла, чиста і надійна. Ми всі разом йдемо до перемоги у цій клятій війні. Тож, дякую тобі.
За те, що ризикуєте своїм життям заради нас.
Дякую тобі, український воїн, за те, що мої діти живі і можуть насолоджуватися дитинством.
Що нехтуєш своїм комфортом заради нас.
За твою силу, мужність, стійкість.
За те, що ти нам даєш можливість проснутися.
За можливість бути вдома.
За можливість бачити своїх рідних.
За можливість вчитися. Бути на уроках в школі.
За все, що ти для нас зробив.
Я дякую тобі за все, що ти робиш для мене і для моєї країни.
За те, що можемо гуляти з друзями. За кожне врятоване життя.
За стійкість і незламність.
Те, що борониш незалежність України.
Ми можемо спокійно вранці попити каву.
За те, що борониш Україну та нас.
За можливість жити та бачити світанки.
За те, що в мене є спокійний ранок і спокійний день.
Те, що можна надіятись та сподіватись на краще.
Те, що ми зараз у себе вдома. Завдяки тобі я можу спокійно ходити по вулиці, не турбуватися за свою безпеку.
Можливість жити вільно на рідній землі.
За можливість мрії.
Кожен день, який ти просидів в окопі, ради нашого життя.
Заради того, щоб ми ніжилися у чистенькій постілі.
Заради нашої батьківщини.
Нас, в першу чергу.
Що ми можемо жити своїм звичайним життям і ні про що не турбуватися.
Те, що можу спокійно спати вночі.
Що охороняєш мій сон.
За те, що ти закрив собою нашу державу.
За влучність, з якою ти збиваєш ракети, які летять на нас.
І за безпеку та можливість сидіти у своїй квартирі.
Те, що ми живі.
За кожне врятоване життя.
За те, що захищаєте нашу країну та не даєте ворогу знищити наш народ.
Те, що повернетесь живими. Що вселяєте в нас спокій і надію.
Щоб боронити нашу землю від російського ворога.
За мужність та відвагу. За кожен новий день.
Що надихаєте нас боротися і не опускати руки.
Волю до перемоги.
За вашу силу, мужність, витривалість та за ваш патріотизм.
За те, що ви нас захищаєте, і за мирне небо над головою.
За кожний вільний подих, за кожну вільну секунду, за вашу сміливість. Наші герої!
Що ви захищаєте нас кожного дня і кожну хвилину.
Я можу веселитися з друзями і не думати, що зараз мені на голову прилетить якась ракета.
Ми нащадки славних запорожців. Окупантам вуха не дерем. З нами правда, українці переможці. Рідну землю всі обережем.
Ви наші супергерої!
Слава Україні!
Героям слава!
Віримо у ЗСУ. Ми віримо у перемогу.
Я українка і я цим пишаюся.
Все буде Україна!
Повертайтесь додому.
Живими та здоровими.
Ми переможемо.
Наші герої, наші непереможні, непідкорні воїни. Це ЗСУ.
ЗСУ, дякую вам, що захищаєте мене від російських окупантів. Ви самі сильні військові, яких я бачив.
Слава Україні!
Дякую тобі, Богдане.
Дякую тобі, татусю, що охороняєш мій сон. Я люблю тебе.
Український воїн.
Так, так, саме ти.
Сили тобі та віри. Все буде Україна.